Всім привіт! Мене звати Настя, я студентка п'ятого курсу медичного університету імені Богомольця, і сьогодні чесно говоритимемо про мінуси навчання в медичному. Без загальних фраз, без якихось прикрашань, тільки чесно про свій досвід і те, з чим я особисто стикнулася. Звісно, тема відео досить обширна і досить важко це все висвітлити лише в одному відео, проте я постараюся проговорити частину проблем, які я вважаю найбільш значущими. Перш ніж продовжити відео, я хочу подякувати Збройним силам України, Нацгвардії, ТРО та усім підрозділам, завдяки яким ми маємо змогу продовжувати мирне життя і завдяки яким я маю змогу знімати це відео. Багато хто може почути фразу, що ви знали, куди йшли. Проте ні, ми не знали, куди йшли, і ти далеко не усвідомлював, що тебе може чекати. І це не тільки про корупцію, якісь банальні речі, про те, що потрібно носити всюди шапочку, халат, навіть якщо ти не в лікарні, а просто в якійсь будівлі, бо так треба, такі правила. Ні, не про це. Є дуже багато фундаментальних речей, які ти усвідомлюєш лише згодом, і навіть не на перших, а інколи і не на останніх роках навчання. З кожним роком до тебе приходять нові усвідомлення, і тому я вважаю, що важливо ділитися, що чим більше ми будемо про це говорити, чим більше людей знатиме, як відбувається насправді, тим буде краще і тим буде легше іншим приймати свідоме рішення. На дворі кінець серпня. Ви щасливий студент, який отримав звістку про те, що вас зараховано до медичного університету. Ви біжите купувати свій перший халат, шапочку, багато зошитів в канцелярії для того, щоб якомога краще підготуватися до навчального року. Ви купуєте атласи з анатомії, ви починаєте щось читати, і ви з нетерпінням чекаєте першого тижня навчання. Тут ви, до прикладу, приходите на пару з анатомії і розумієте, що ви ще не вчили латину, але маєте вже добре відповідати. Ви розумієте, що наочності зовсім немає, і часто вам доводиться показувати якісь анатомічні утвори на органах, яким по 200 років, і ви не маєте доступу до кадаверів, і багато-багато іншого. І тут ви розумієте, що вас ніби обманули, що де ж поділися ті красиві картинки та обіцяння, про які вам казали. І я вам скажу так, що їх і не буде, і часто буде таке, що попри ваше бажання, попри вашу наполегливість та амбіції, вас будуть дуже часто опускати, і замість того, щоб глибинно вивчати предмет. Замість того, щоб отримати знання, які ви хочете, вам доведеться переписувати методичку один в один, слово в слово, писати протоколи або готуватися до запитань, які хоче почути певний викладач чи завідувач кафедри на модулі для того, щоб здати предмет. Тому з цього моменту потрібно усвідомити, що якщо ви дійсно чогось хочете, не потрібно очікувати, що на кафедрах вам це будуть давати. Навчання у ваших руках від першого дня навчання в медичному. Звісно, кафедри мали б давати якесь забезпечення, і університет мав би більше надавати змоги практично відпрацьовувати навички, дивитися, бачити пацієнтів. Але, на жаль, що маємо? Що маємо, те маємо. І тому я просто хочу підготувати вас до того, що не буде такого, що вам будуть все показувати, все розказувати. Звісно, є викладачі, які палають своєю справою, які готові вчити безкінечно, але це радше виключення, ніж звичайна справа, з якою ви стикатиметеся. Важливо тут сказати, якщо вам подобається, до прикладу, якийсь предмет, типу дерматологія, офтальмологія, хірургія, але у вас не склалося з викладачем, будь ласка, не ставте хрест на цьому, спробуйте в іншому місці. Світ широкий і світ пропонує дуже багато можливостей. І якщо якась людина відбила у вас бажання вчити своїм відношенням до предмету, це не означає, що це визначає сам предмет. Тобто важливо відрізняти, коли вам не подобається сам предмет, сама сфера, в якій ви плануєте працювати, а коли вам не подобається просто ставлення, яке було, або викладання. Спробуйте в іншому місці, світ широкий. Можливо, це дійсно не ваше, але перед тим, як поставити хрест на певній спеціальності, потрібно завжди спробувати і впевнитися, що це не ваше. Питань немає або ініціатива не вітається. Це мега важлива тема, яку потрібно піднімати і просто кричати на всіх усюдах, тому що це тема, яка просто стрічкою йде від початку навчання до лікарської практики. Запитання – це те, що допомагає нам зростати як спеціалістам і ставати кращим з кожним днем. Якщо у вас немає запитань, якщо ви думаєте, що ви все знаєте, це означає, що ви просто мертвий як спеціаліст, оскільки особливо в медицині важливо постійно розвиватися, постійно поповнювати свої знання, оновлювати свої знання як базові, так якісь допоміжні, які можуть бути корисними у вашій лікарській практиці. Студент, приходячи на пару, він має знати відповіді на всі запитання, але це створює хибне уявлення про те, яким має бути лікар в майбутньому.
Тобто це ніби людина, яка знає відповіді на всі питання. Але лікар – це така ж сама жива людина, як і ви. І це не енциклопедія. І це нормально, якщо ваш лікар говорить вам про те, що йому потрібно порадитися з колегою, або якщо він хоче уточнити інформацію по лікарській взаємодії, це набагато краще, ніж лікар допуститься лікарської помилки або халатно буде відноситись через те, що він вважає, що він знає відповіді на всі питання. Коли в нас виховують такий страх задавати питання, потім приходячи на місце роботи, на стажування, на інтернатуру, ми боїмося задавати питання, що може призводити до лікарських помилок. Питання задавати не соромно, а соромно не вчитися і вважати, що ви все знаєте, бо це шкодить як хворим, так і іншим медичним працівникам, які зупиняються у своєму навчанні. Конкуренція, а не командна робота. І тут я говоритиму не про здорову конкуренцію, коли людина, яка працює більше, яка знає більше, яка більш наполеглива та амбіційна, отримує краще місце роботи, отримує краще місце інтернатури і так далі, що, звісно, буває теж не завжди. Я тут говоритиму про таку хижацьку конкуренцію, коли ти, до прикладу, хочеш отримати бали будь-яким методом, способом, неважливо як, аби в тебе був хороший бал і аби ти отримав хороше місце, до прикладу, в інтернатурі чи ще десь. Справедливості не існує. Звісно, її можна шукати, можна виправдовуватися, казати, що якщо багато вчити, якщо багато все знати, то тобі всі дороги відкриті. Давайте будемо об'єктивними. Це не завжди працює, це може інколи спрацювати, звісно, якщо ви наполегливі і ви багато працюєте, це колись окупиться. Не може бути такого, що ви багато працюєте і це не показує ніякого результату. Рано чи пізно це дасть чи позитивний, чи негативний результат. Але тут не про це. Щодо конкуренції, ці гонитви за балами, кращим місцем в рейтингу, це, звісно, все класно, але це не вчить нас нетворкінгу, роботі в команді і так далі. Згадайте, як на парах ще з перших курсів хтось намагається викрикнути, щоб отримати кращу оцінку, краще місце і так далі. І важливо говорити за те, що ваші одногрупники, одногрупниці і ваші знайомі – це не ваші конкуренти. Звісно, і так, і ні. Тому що якщо ви будете працювати навіть в суміжній спеціальності або одній тій самій спеціальності, це люди, які зможуть вам допомогти. Командна робота – це те, про що потрібно говорити в медичному, це те, чому потрібно навчати. Командна робота – це те, чому не вчать в медичному університеті, і це дуже прикро, тому що у важких ситуаціях Екстрених ситуаціях, коли потрібна злагоджена командна робота, це буде зробити достатньо важко. Оскільки якщо вас не навчали цьому, якщо ви звикли до того, що всі навколо ваші конкуренти, то вам буде важко пристосуватися до командної роботи.
Хочеш практики? Тобі не до нас. Або чесно про те, як працюють тренінгові OSCE-центри.
Що таке ОСКІ? ОСКІ – це об'єктивний структурований клінічний екзамен, який перевіряє практичні навички лікаря. Вони відрізняються на третьому та шостому курсі, проте це ті базові навички, якими має володіти лікар. Що ж не так з тими тренінговими центрами? Це те, що вони просто зачинені і в тебе немає доступу. Звісно, я розумію, що певні манекени і обладнання воно зношується, і постійне використання воно потребує заміни. Проте можна створити певні години або певні періоди, хоча б для студентів, коли ти можеш відпрацьовувати.
Боже, ну що за ілюзія? Come on, хто це буде робити? Чесне слово, не придумали собі таке щось.
Маєш ходити по станціях і одразу уже показувати. Нікого не хвилює, що до того ти ніколи не бачив, до прикладу, як виглядає пневматична шина або шина Крамера, ти не вмієш це накладати. Або, ну, уявимо, звісно, в наших реаліях це важко уявити, що ти не знаєш, як накладається турнікет або не тримав турнікет в руках. Звідки ти це маєш знати, якщо в тебе немає часу це відпрацювати, чи ти вдома маєш собі створювати якісь білі жовті кульочки, імітуючи відходи класу А, класу Б, а відпрацьовувати на родичах. Звісно, ті центри інколи відкриваються, і в тебе є змога одразу прийти і показати, що ти вмієш. Тобто це передбачає те, що ти вже вмієш накладати шви, робити БЛС, вмієш накладати турнікет, тиснучи пов'язку, тампонувати рани і багато-багато іншого. Але питання, де ти маєш цього навчитися? Є платні курси, та, але для чого університет? Яка суть цих тренінгових центрів, якщо, по суті, ти не тренуєшся, а показуєш готові навички і показуєш лише для того, щоб був фотозвіт, який потім зможуть викласти на сайті твого університету. Англійська мова – це мова сучасної медицини, або ми живемо в якомусь паралельному всесвіті, де цього поняття не існує, або його намагаються витиснути. Отже, що не так з англійською англомовною літературою, системними оглядами і різними іншими джерелами? На жаль, це часто буде не вітатися, і коли ти будеш щось розказувати, часто ти можеш почути коментарі про те, що а де ти таке вичитав, що це взагалі таке, от я вчилась, було не так. І оце от, залізний просто аргумент, коли я вчилась, було не так. Наш світ динамічний, він постійно змінюється, і медицина – це не наука, яка стоїть на місці, вона постійно змінюється і змінюється для того, щоб якісніше надавати медичну допомогу. Цього, на жаль, не розуміють багато викладачів, Звісно, є ті, хто розуміють, і вони всі сили докладають до того, щоб ми так само засвоювали нові сучасні знання, але є ті, хто не те, щоб не подає сучасні знання, є ті, хто чинить супротив тому, щоб почути щось цікаве від студента. Бо що тобі той студент може розказати, якщо в тебе досвід лікування 40 років? Звісно, хтось скаже мені, що я можу вчити по іншим підручникам, я можу спілкуватися з іншими лікарями, я можу дивитися доказові джерела, проте ніхто не відміняв значимості оцінки в нинішній освіті і того, яку роль вона відіграє, особливо якщо ти хочеш отримати спеціальність, про яку мрієш. Тому ти балансуєш між тим, щоб отримати оцінку, яку ти хочеш, щоб потім працювати в тій спеціальності, про яку ти мрієш, і між тим, щоб вчити доказове і те, що не відповідає вимогам кафедри, а те, що є в дійсності, і те, що доведено, допомагає. Виправдовування дистанційної освіти або раніше було краще. Я не буду казати про те, що дистанційна освіта – це круто. Ні, це не круто. З зумів, з книжок, методичок і тестів ти не можеш стати лікарем, тому що відповісти на тест, прочитавши буквально два ключових слова, це одне, коли до тебе приходить пацієнт і тобі потрібно з нуля зрозуміти, що в нього, діагностувати, зрозуміти, які інструментальні методи дослідження потрібно використати і як ти почнеш лікувати хворого, це зовсім інше, ніж тести. Але ж давайте говорити на чистоту, що часто ти будеш сидіти в кабінеті або підвалі, аніж ходити десь у відділенні і тим паче бути на чергуванні, де ти можеш побачити реальний процес курації хворого від моменту поступлення до діагностики, постановки діагнозу і як ти будеш це робити. І це дуже прикро. Це дуже прикро, оскільки в нас немає як таких клінічних ротацій, і ти не можеш зрозуміти, яка спеціальність тобі подобається. Звісно, маючи бажання, натхнення, ти будеш ходити по відділеннях, проситися, але чому університет не може цього дати? Чому? Чому ти приходиш в лікарню, але ти сидиш десь на горищі і у відділенні інколи тобі покажуть одного-двох хворих максимум, заведуть на одну операцію, і потім ти отримаєш купу питань, що ти тут взагалі робиш, якщо ти не в супроводі свого викладача. Я розумію медичних працівників. Я розумію багатьох хворих, для яких дискомфортно бачити студентів, і вони не хочуть їх бачити, тому що хвороба – це часто страждання фізичні, емоційні, і студенти, вони не сприятимуть одужанню. Але яким чином ми маємо вчитися, якщо ми не бачимо хворих? Якщо ми бачимо манікени, які і ті закриті в кабінетах, які відкривають раз на півроку для того, щоб сфотографувати і виставити красиво на сторінці, які у нас класні оски-центри.
Тому потрібно говорити про те, що практика — це мега важливо. Мега важливо і, на жаль, воно не регулюється. Не регулюється і, звісно, має бути ініціатива з боку студента. Тобі не мають вкладати все у рота, і ти не маєш отримувати все, що ти захочеш, отак от, що тобі от все пропонують, і ти таки приходь і бери тільки. Освіта — це важко, освіта вимагає ініціативи, але інколи вона не вимагає такої кількості перепон <laughs> і такого відношення, з яким ти можеш стикатися. І це важливо. Отже, якщо тобі було цікаво, будь ласка, постав лайк цьому відео, підписуйся на мій канал та пиши, що тобі було б цікаво почути в наступних відео.